Скільки коштує? Перше і основне питання, яке ставили клієнти туристичним операторам у 2013-му. Щоб зекономити, поїздки замовляли за 2-3 місяці, а то й за півроку. Заощаджувати за рахунок бронювання та купівлі заздалегідь – тренд, який прийшов до України із Західної Європи, кажуть експерти. Там уже тепер можуть планувати відпочинок на 2015 рік. Потроху звикають купувати путівки за півроку чи хоча б за квартал й українці.
Клієнти за 3-4 місяці, сплативши тур, мали економію десь на 30-40%. В деяких випадках на тих чи інших турах це пропозиції були від готелів по всьому світу.
За відпустку за кордоном у 2013-му українці викладали у середньому 500-800 доларів. Користувалися лоукостерами, економили на зірочках готелів, але не на тривалості туру.
Раньше, до кризиса 2008 года, люди стремились покупать более длинные туры, то есть там 14 дней, 21 день. Сейчас они тоже продаются, такие туры, но немножко в меньшем количестве. Сразу после кризиса была тенденция там 7-дневных туров. Сейчас, я бы сказал, 11-12 дней – это то, вот куда, скажем так, большинство людей настраивается ехать.
До найпопулярніших курортів Туреччини, Єгипту, Тунісу апетити українців дещо охололи. Хоча саме туди найчастіше з'являються дешеві гарячі тури, бажання клієнтам відбили тамтешні протести.
Туреччина, заворушки ми бачили на початку літа в Стамбулі, саме якраз в регіоні Таксім, коли люди відстоювали парк, відпочиваючих, бажаючих відпочити на Анталійському узбережжі суттєво поменшало, незважаючи на те, що це зовсім інші регіони.
Політична ситуація вплинула і на внутрішній туризм в Україні. На новорічні та різдвяні свята багато потенційних гостей, а це переважно росіяни, скасували свої поїздки сюди.
І Львівський регіон це відчув на собі, постраждав, і Київський регіон, ті оператори, і кримські оператори, які приймали традиційно людей, вони відчули на собі майже на 90% відмову від відпочинку в Україні за рахунок цих революційних подій.
Загалом же експерти оцінюють внутрішній туризм у 2013-му позитивно. Готелі, яких набудували до Євро-2012, не були зовсім порожні. Насамперед вищої категорії. У столиці вони були заповнені в середньому на 55-60%, розповідають аналітики Ernst Young.
Что касается показателей второй части 2013 года, то мы можем говорить о том, что показатели даже несколько выше или же на уровне прошлого года, что, учитывая экономическую ситуацию в стране, достаточно положительный сигнал.
Чи вдасться готелям зберегти оптимальну завантаженість, експерти прогнозувати не беруться. Бо якщо у нижчій та середній категоріях якісних пропозицій поки що замало, то 4-5-зіркові готелі і далі відкриваються. Цього року з'являться два такі – від мереж «Хілтон» та «Парк Ін». За рік двері обіцяє відчинити «Маріот Ренесанс». Олена Абрамович, Андрій Скрагленко. Новини, телеканал «Business».